Незабаром у всіх школах, середніх і вищих, будуть підсумовувати навчальний рік. Зокрема, у вишах виставлятимуть бали за успішне навчання. А нещодавно в одному з львівських університетів, ветеринарному, вже оцінювали студентів. Щоправда, не за успіхи в навчанні. Тут судили за артистизм, оригінальність, харизму, роботу в команді, вміння поводитись на сцені, а також загальний образ учасників конкурсу «Міс і Містер ветуніверситету».
Найскладніше? Ну, я думаю, просто елементи. Тобто, маю на увазі, що са- сама постановка — це добре, а елементи, тобто йти в ногу, і усміхатися, дивитися на сцену і не шпортатись, ну, самі розумієте. Ну, от, от, от такі моменти були складні.
Тема конкурсу – знаки зодіаку і стихії. Участь в ньому взяли дванадцять хлопців і тринадцять дівчат.
Е, Бажаючих було дуже багато. М, е, Був кастинг, е, про- проходив кастинг серед уча- учасників, і що на е, учасниць, і що на диво учасників, хлопців прийшло ще більше, ніж дівчат. І коли ми проводили кастинг, е, дівчатка-близнючки, вони зайшли по одній, по одній. Тобто зайшла одна, виходить, і заходить друга. І, тобто в нас був трошечки шок, ми не могли зрозуміти. Ну і е, взагалі-то ми відібрали одну дівчинку, але ну, знаєте, як це близнюки.
Однак згодом близнючкам запропонували виступати під одним номером і представляти знак зодіаку «Близнюки». Відтак сестри стали родзинкою шоу. Інші учасники обирали собі знаки зодіаку жеребкуванням, натомість пари для презентації формували за зростом. Хореографією зайнявся Олексій Кухарук.
Налаштувати конкурсантів на правильну роботу, на правильне ходіння, на правильну акторську майстерність, на правильну усмішку, на правильні емоції. Готувалися кожного дня. Репетиції були з третьої дня, бувало таке до одинадцятої вечора.
Впродовж півтора місяця учасники конкурсу поєднували навчання з репетиціями. У приготування вклали багато зусиль та емоцій. Мета – створити гарне шоу. Тому багато працювали над різними виходами, шукали народні костюми і проектували власні для представлення стихій. Причому курйозів на репетиціях не бракувало.
І голі виходили ненароком, звісно, один одному наступали на костюми. Всяке бувало. Ви знали, як нас засміяли в ліцеї імені Героїв Крут. Ми виходимо маршем, ми вже, здається, старші, третій курс, там навчаються дев'ятикласники. Коли вони побачили, як ми віддаємо військове вітання, вони там просто впали зі сміху.
В програмі конкурсу п'ять виходів у різних строях. Для учасників це нагода перевірити себе у різних амплуа. Перший – авангард, а саме представлення знаків зодіаку. Далі український народний стрій зі свічечками. Опісля презентація дванадцяти видів спорту. Традиційно для всіх конкурсів краси вихід дівчат в купальниках, натомість хлопці одягнулись в мілітарі.
Кульмінація – вихід у весільних сукнях.
Для мене найцікавіше, звичайно, авангард, тому що ми змогли проявити не тільки свої здібності вийти на сцену і тому подібне, а ще й свою фантазію включити, щоб шляхом жеребкування вибрати собі знак зодіаку, обіграти його, зробити стиль.
Міс і містера у ветуніверситеті обирають щороку. Тут це наймасштабніше свято. Цьогоріч поряд із виходами учасників глядачі побачили вогняне шоу, постановки шоу-балету «Атлантік», виступи співаків збірної команди ка ве ка «Джокер», а також посміялись із жартів комедійного дуету «Тезки». Окрім ректорату, реалізувати цікаві задуми допомогли багато спонсорів, зокрема «Індексбанк» та «Білайн». Переможницю вибрали одноголосно, натомість щодо кандидатури містера були суперечки. Міс Марічка Мазуркевич і містер Ігор Сулятицький отримали корони та ноутбуки. Решті учасників дістались цінні нагороди та спеціальні номінації.